Вітання з мальовничих Карпат.
Мене звати Юра, і разом ми сім'я Ломпартів.
А я Іра. І ми купили землю в горах.
Ну а в сьогоднішньому відео ми розкажемо вам, як ми підготовлювали наш дах.
І про наш перший факап.
Так, перший великий факап.
Тож, дивіться. Нагадаю, що наразі ми будуємо побутівку, яку ви бачите позаду нас. Великий будинок ми будемо будувати дещо пізніше, після того, як добудуємо цю побутівку. І так, в цьому відео ми розкажемо, як ми підготовляємо дах. Тут вже дах, як бачите, підготовлений, вже і сонячні панелі стоять, але ми все поступово розказуємо, тому сьогодні про підготовку даху. І почнемо ми з питання, чому важливо підготувати дах ще до монтажу.
Як і в будь-якому будівництві, дуже важливо мати проект, хоча б мінімальний, приблизний, але щоб ви розуміли, що ви саме будуєте, як ви будуєте, і врахувати всі необхідні параметри і забезпечити саме те, що вам потрібно.
Яку форму даху ми обрали і чому?
Ми обрали форму даху двоскатний. Двоскатний тому, що нам треба було встановити сонячні панелі під високим кутом для найкращої зимньої генерації. І, відповідно, ми робили два скати.
Який кут нахилу даху ми обрали і чому?
Так, в нас є два ската. Той скат, на якому встановлені сонячні панелі, він має нахил п'ятдесят чотири градуса. Це пов'язано з тим, що там встановлені сонячні панелі, ми хотіли мати найбільшу генерацію зимою і, відповідно, щоб не затримався сніг, тому для нас п'ятдесят чотири градуса це був оптимальний кут нахилу. Інший же скат має мінімальний кут нахилу, порядка десь десяти градусів. Він просто для того, щоб вода стікала, і в нас з іншого боку там є мансарда, і трошки вища висота стелі, відповідно.
Який розмір крокв на даху у нас?
Крокви в нас подвійні. Тут ми трошечки, <laughs> як то кажуть, прошляпались, бо спочатку ми думали, що зробимо більший розмір крокв, бо хотіли тридцять сантиметрів утеплення. Потім зрозуміли, що, ну окей, утеплення тридцять сантиметрів, але це можна було нагнати цю товщину трошки по-іншому. Ми робили подвійну крокву, тобто це сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят міліметрів, тобто триста міліметрів загальний крок. Достатньо сто п'ятдесят по навантаженню, по нашим відстаням, які є, було достатньо просто поставити сто п'ятдесят міліметрів. Ну, але ми зробили так, це трошечки здорожчало, скажімо так, більше навантаження на фундамент. Зараз, коли там вже замовляли бляху, то треба більше бляхи. Тому є можливість цього уникнути. Уникайте, ми так і будемо робити на наступних будинках. Ну, тому що це просто додаткові лишні витрати. І крокви встановлені з кроком вісімдесят сантиметрів, тобто сімдесят сантиметрів між ними.
Розкажи, як ми закріпляли крокви на даху.
Так, ми крокви встановлювали два етапи. Спочатку перша кроква, відповідно, зарізали зуб, встановлювали. І ми брали цвях двісті п'ятдесят, забивали його напряму через крокву. І так само два, по-моєму, сто п'ятдесят цвяхи по діагоналі з двох боків. Звичайно, можна би було закріпляти і за допомогою турбогвинтів, теж як варіант, просто цвяхом це було дешевше зробити. І потім вже, коли виставили першу крокву, ми встановлювали другу, знову ж таки двісті п'ятдесятий цвях, і ставили, як хлопці казали, такі ляпухи, тобто це кусок дошки, і ми в трьох місцях прибивали, скріпляли між собою дві крокви, і там вже просто пневмопістолетом, дев'яностими цвяхами прибивали. Таким чином у нас виходила монолітна кроква з товщиною триста міліметрів.
Тепер давай розкажемо про мембрану, яку мембрану ми обрали.
Обрали супердифузійну плівку, це є Strotex Dynamic і Strotex Standard, по-моєму, у нас на даху стандарт ми брали. Така, як тут була на, по наявності. Брали саме супердифузійну, тобто вона дозволяє укладати утеплювач прямо до неї і, відповідно, дозволяє парі виходити з утеплювача, а волозі не потрапляти всередину утеплювача, ну і, відповідно, дозволяє мати тимчасовий дах. В принципі, <laughs> він і до зараз тимчасовий. Ми хіба додатково ще накрили зараз звичайною плівкою, щоб дощ не западав, бо було вже затікання. Ну,
Але дах нам вже привезли, так що скоро вже встановимо.
так, <laughs> та, вже скоро будемо встановлювати. Ну і це перша така порада, що встановлюйте дах якнайшвидше. Ну, бляху, тобто поставте, накрийте бляху, закрийте все, а потім собі під низом робити. Я погоджуюсь, що всі, напевно, хто там будує, це давно вже знають, але ми вчимося. У нас були в цей момент трошки інші пріоритети, треба було швиденько зробити приміщення, щоб можна було десь інструмент тримати, щоб це все могло працювати без нас. Тому ми так трошки затягли.
А чи утепляли ми дах, і якщо утепляли, то чим саме?
Спочатку ми не думали утепляти дах взагалі. Потім ми вирішили, що наверху буде мансарда, відповідно, ну, спочатку вона теж там мала бути, але це було технічно ніби таке складське приміщення, <laughs> яке, як ти кажеш, хлам скидати. Та. От, е, в нас там вийшло дві кімнатушки, і, відповідно, одна з них хламітня, а одна така, що там можна навіть переночувати. Відповідно, треба було утеплити дах, і ми вирішили його утеплити. Утепляли ми е, його мінватою. Тут ми розкажемо вам про факап. Звідки ця мінвата взялася? Вона взялася з підлоги. <laughs> Як так сталося? Сталося так, що в той час, коли ми будували, була хороша погода перший тиждень, і другий тиждень, на жаль, пішли дощі. І ми не встигли закрити дах, а як ви пам'ятаєте з відео про підлогу, ми одразу утепляли підлогу, а потім її, та, і потім її перевертали і ставили, бо можливості підлізти знизу не дуже в нас є.
Такого не робіть.
Але нам не пощастило з погодою, відповідно, ми там плівками намагалися прикрити, це нічого не допомогло, вся мінвата замокла, ми просто потім подивилися знизу, там такі пуза, от, і прийшлося цю всю мінвату вирізати. Ми висушили і змогли поставити якраз на утеплення даху мансарди, і ще залишилось на перестінку між а, двома кімнатами наверху. Тому Така порада. <laughs> Спочатку дах, все накрите, щоб нічого не текло, а потім вже утепляти, відповідно, всередині, підлогу і так далі. Ну і ми будемо робити зараз підлогу на наш будиночок вже зовсім по-іншому, і такого точно не зможе відбутися.
А ви слідкуйте, щоб побачити, як саме ми будемо робити цю підлогу.
Так, дуже цікаво, бо це буде ще й тепла підлога.
А яка товщина утеплення у нас даху?
Та, в принципі, хлопці запихали, скільки могли там запхати, то я думаю, там більше ніж двадцять сантиметрів точно є мінвати. Так.
Угу.
Тобто там, там достатньо багато утеплення.
Як ми вже сказали, у нас стоять сонячні панелі. Ну і ви бачили самі на відео, як вони у нас розташовані. Чи потрібна якась особлива підготовка даху під сонячні панелі саме?
Підготовка даху була потрібна, тому що ми прийняли таке цікаве рішення, що ми будемо ставити сонячні панелі не на дах, а замість даху. Тобто в нас сонячні панелі являються покриттям даху, ну, замість умовної там бляхи, та, яку ти поставлять. Відповідно, і весь дах проєктувався навколо того, що там будуть стояти сонячні панелі. Ми знали чітко, які це будуть сонячні панелі, і вже на цей момент навіть їх е, придбали. І ми знали, що це будуть дві сонячні панелі, розташовані таким самим чином, і ми проєктували дах, особливо цей скат, на якому вони стоять, саме під них, для того, щоб вони повністю туди влізли. Знизу можна було поставити рину, зверху поставити коньок, який завершить і закриє ці всі примикання. Тому ми багато уваги приділили саме цьому. І так само контрлати, які ми набивали, вони йшли з певним кроком для того, щоб потім можна було закріпити сонячні панелі. Ну, а як саме ми вже закріпляли сонячні панелі, ми розкажемо вам у наступних відео, тому що це я ще не бачив нікого, хто б так робив і встановлював саме сонячні панелі замість даху, а не просто зверху.
Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і обов'язково стежте за нашими новинками. Ще таке питаннячко, чи потрібно посилювати дах під сонячні панелі?
В принципі, ми не робили якогось додаткового там підсилення, тому що вага там однієї сонячної панелі там в районі двадцяти кілограмів, але враховуючи те, що там забереться бляха, ну тобто це в межах допустимого навантаження, тому врахуйте, що навіть просто роблять дах, проєктують, а потім на них доставляють сонячні панелі, і це все витримується, тому що там є мінімальний запас. І ми провели відповідні розрахунки, снігове навантаження, плюс сказали, що у нас будуть сонячні панелі, і з певним запасом вибирали крокви, і, як ви знаєте, в нас взагалі подвійні крокви, тому вони витримають, певно, ще, ще раз таке навантаження, <laughs> От, тому там запас доволі великий.
Угу. Добре, одна сторона у нас буде покрита сонячними панелями, ну вона вже покрита, а інша сторона чим ми будемо покривати дах?
Ми вибрали клік фальц, вважаємо, що він найгарніше виглядає, нещодавно буквально його привезли, і ми будемо ставити його на інший скат і, відповідно, це все закривати вітровими планками, коньком і так далі. Тобто ці всі елементи, як ми будемо встановлювати, обов'язково примикання до сонячних панелей, так як це буде найскладніше, От, і коли ми робили цей дах, знову ж таки, що було там найскладніше, там може бути таке питання, це якраз виставити його максимально рівно, щоб сонячні панелі добре лягли.
Угу.
Не скажу, що в нас вийшло прям все ідеально, ми робили перший раз, і технологію монтажу самих сонячних панель ми теж змінимо, знову ж таки розкажемо про це в наступних відео. От, і це було таким найскладнішим елементом, ми доволі багато часу на це потратили, тому тут е, вимагає, ну, такої уваги саме зробити його добре рівно, тому що сонячні панелі це все покажуть. Бляху ви можете підрізати, як вам виходить, там трошки пішло криво, підрізали, так і ніхто і не бачить.
Угу.
Та? От, а сонячними панелями так не вийде, вони цільні, ти нічого з ними не зробиш, ти їх не підрізаш, не посунеш, вони мають стояти. Тому тут була така складність.
Які наші були факапи з нашим дахом?
Так, по факапам. Ну, це так не зовсім факап, але така особливість, це те, що, е, як я вже говорив в попередніх відео, це дошка, вона просідає, вона мокра, відповідно, вона не має ще такої міцності. Ну і, відповідно, коли ми робили вінець, то ми побачили там просто е, все просіло, такі були просвіти, відповідно, треба було підставляти, щоб саме вінець даху типу рівно стояв, бо інакше воно б, ну, просто дах <laughs> виглядав ось так горбами. І як хлопці казали потім, що, що за нас будуть в селі говорити, хто тут такий дах кривий поставив, треба то все рівняти. О, тому витратили ще багато часу на те, щоб це вирівняти. Та? Ну і знову ж таки зрозуміло, що дошка – це не брус, дві дошки – це не брус, треба ставити брус, бо теж коли ставили вінець і столець, я кажу, тобто це ті частини, на яких стоїть дах, то в нас були е, виступи даху, так, вони виступають за межі будинку, і відповідно вони, ну, прогиналися, просідали трохи, тому що це, знову ж таки, не брус, а дошка. Тому, де є можливість, використовуйте брус, краще трошки підсушений, тоді буде е, більша міцність дерева.
Наступним відео ми вже покажемо вам, як кладемо сонячні панелі, а потім вже і кладемо клік фальц. Тож дивіться.
Будемо показувати повністю завершений дах, як це виглядає з інтегрованими сонячними панелями. Тож, до зустрічі в нових відео!
Па-па!
Па!
Юра, тобі треба включити пісню на даху я. Зірки рахую я на даху, на даху, я на даху.